Мої вітання, шановні глядачі, з прогулянки. Зараз погуляємо, а потім біжу отримувати посилочку. Прийду додому і поділюся з вами, що відправила мені моя сестричка. Я не про все знаю, що там є, але дещо знаю. І ось, власне, сама посилочка. Її розпакував раніше, ніж я, синочок, бо його зацікавила ця іграшка, він її вже розпакував. Я просто звернула назад, щоб показати вам. Віддаю, віддаю. Все, просто боулінг. Е, сестричка спакувала іграшки і для синочка. От. Така класна гра, він давно хотів і от отримав. Будемо грати. Це, в принципі, вдома зручно грати. Так, іграшку вже конфісковано в мене. Е, і показую далі. Ну, звісно, що сестра не могла мені не покласти смаколики. Ось такі цукерочки. Це вона купила в європейському магазині, е, уже привозила. Тільки не ось такий смак, а в фіолетовій упаковці якісь були, а от сині були. Дуже-дуже смачні цукерки, їх тут багато, я не знаю, скільки їх тут, сто п'ятдесят грамів. І ціна у них нормальна така, знаєте, там чи... От не буду казати точно, але порівняно з шоколадками, які у нас продаються в супермаркетах, то доволі вигідно. Вони такі невеличкі, ці цукерки, але дуже-дуже смачні. Тому, хто відвідує європейські магазини, придивіться, якщо у вас такі є, беріть, не пошкодуйте. Дуже смачні цукерки. Тут дві упаковочки. І, звісно, що сестричка купила мені ось ці, бо у нас я не бачила, де саме в продажу ось такі цукерки, тільки в інтернеті. Ось ці Люкс Чоко, вони дуже-дуже смачні. Ось такі золоті. Минулого разу вона приїжджала... Ой, тут вам тіліпаю. Дві золоті цукерочки. Минулого разу вона приїжджала і привозила мені інші смаки. Я, я знімала навіть цілу розпаковку. А, а цього разу передала ось такі в золотій упаковці. Далі тут речі деякі, які я просила з дому просто. Мої білі джинси звичайні. Так, плотненько на мене сіли, знаєте, вже я так думаю, що треба е, трішечки менше солодкого їсти. Але куди ж його менше їсти, як ось такі подаруночки передають. Треба старатися трішки менше солодкого купувати і їсти. Так. І далі. Далі ми замовляли із нею футболки. В Інстаграм знайшли магазинчик, і там чим більша кількість товару, яку ти береш, тим дешевша ціна. Вона собі замовила футболочки, і я собі замовила три штуки. Але дві з них для мене, а одна синочку. Захотіла зробити із ним такий family look. Зараз розправлю, покажу вам.
От як це виглядає. Я собі беру в розмірі L, а для сина взяла сто шістнадцятий, бо у нього такий уже зріст. Це вона на виворіт не вивернула, приміряла, але колір, в принципі, на камері, мені здається, нормально передався. І ще така сама у мене рожева футболочка. Ось, показую ще рожеву. Теж дуже гарний колір, така дуже симпатична. І якраз під ті білі джинси. От я поруч поклала під ці білі джинси, буде дуже гарно виглядати. Я вже приміряла, виглядає красиво, під білі кросівки або сандалі у мене білі є, буде дуже гарно. Е, і е, інше в посилочці, це те, власне, через що ми збирали посилку. Е, у сестри багато шампунів лишилось, які їй не підійшли, якими вона не користується, але е, термін придатності ще гарний, тому я сказала, що вона може мені передати, я залюбки заберу, бо у мене волосся таке, не знаю, звичайне, і мені підходять будь-які шампуні. Ось такий, такий шампунь, такий я вже купувала собі, він доволі бюджетний. Ось такий ще шампунь, філер. Тут що у нас іще? Шаума, догляд і детокс. Та взагалі мені це надовго вистачить. І якийсь кондиціонер в такій пляшці прикольній. Так, і сестра мені ще передала, вона замовляла собі якусь посилку, подаруночок, і там вона не знала, яке наповнення буде, а прийшли товари, і їй не сподобались кольори саме для її е, типу зовнішності. Тому вона передала мені, у мене е, темне волосся, темна шкіра, ось така помада. Сподобалась мені, я вже її спробувала на собі. Ой, коротше, відкладу, потім закрию. Трішки відволіклась, тому що ледь не згоріло м'ясо у мене, я там смажу м'яско. І ось такі рум'яна. Теж мені дуже сподобались, дуже вдячна своїй сестричці. Так, зараз відкрию, покажу. Ось такі вони, дуже гарно сяють, і колір я вже бачу, що мені підійде. Так, дякую сестрі за посилочку, а вам дякую за те, що подивились. І зустрінемося з вами у новому відео. Бувайте!